Я дуже радий бути з вами. І бажання мого серця сьогодні говорити на одну таку важливу тему, яку я назвав «Ти здоровий чи хворий?» Дуже цікаве питання. Е, і будемо читати місце Слова Божого. Це Луки, дев'ятнадцятий розділ. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. З першого по десятий віршик. Знайома для нас історія. Коли кажеш Луки, дев'ятнадцятий розділ, багато хто вже знає, що це за історія. І от читаємо це. І, ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий, бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо і він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Цих декілька, цих десять віршиків. І я собі почав роздумувати. Ми до цього вернемося пізніше, до цього, що я прочитав. Я почав собі роздумувати. Коли людина здорова, як можна визначити, що людина здорова, і як можна визначити, що людина хвора? Припустимо, як би ви визначили, чи я зараз здоровий, стою біля кафедри, чи я хворий? Ну, симптомів немає. Ну, нежить нормально, не кашлюю, стільки за декілька хвилин не кашлянув на раз, значить, кашлю немає. Да, стою, не тремчу, значить, добре все, температури теж немає. Якщо велика температура, то де буває людей аж трясе. Не трясеться, значить все добре. Зовнішність можна визначити дуже, ну не дуже легко, але можна визначити на око. Подивився, лоб попробував, о, щось ти гарячий, давай поміряємо температуру. Або, та ні, нормально, все добре, ти, тебе температури немає. Людина здорова – це та людина, яка почуває себе дуже добре. Зараз поясню, і, можливо, для когось відкриється те, що ніхто ніколи не думав про це. Людина здорова – це та, яка, якої нічого не болить, не болить рука, припустимо, не болить нога, не болить голова, всі органи добре працюють, і переважно на цьому закінчується знання наше.
Але здорова людина – це ще та людина, яка росте, розвивається і міняється в кращу сторону. Так було постійно, так є, і скільки Господь дасть жити, здорові люди так живуть. Далі, хвора людина, там все навпаки. Там навпаки. Може бути на фізичному рівні те, що ми бачимо, там, припустимо, як я казав, болить рука, болить голова, дуже часто буває в старших людей болить голова, там на зміну погоди чи ще на щось. Е, а бувають такі симптоми, які хронічні, можливо, там хронічний нежить, ще щось. І ти бачиш, що ця людина от в цих симптомах вона хвора. Або в когось е, онкохвороба, людина хвора. Да, це на фізичному рівні ми бачимо це. Ми бачимо, е, які страшні наслідки. Це коли людина хвора. Але чи знали ви, що може бути три зміни в людині, якщо людина їх не розвиває, то вона хворіє? Зараз ми про це поговоримо. Тобто поставимо точку опори. Точка опори – це те, від чого ми будемо починати. Як я вже казав, здорова людина – це та, в якої на вигляд все добре, в якої добре в організмі все, те, що ми не бачимо, і яка росте, розвивається і міняється. Це здорова людина. І от, про які зміни нам говорить Біблія, про які зміни бачимо ми навколо і про які зміни хоче сказати нам Бог. Це три зміни всього-навсього. Перше, нам потрібно змінюватися. Друзі, якщо ви почуєте, що не потрібно нічого міняти, добре все так, як є, то вже потрібно бити тривогу, того що життя християнина – це постійно зміни в кращу сторону, і це ріст. Перше, це зміни фізичні. Це так, як я казав. Припустимо, спортсмени, коли е, якийсь хлопець починає займатися спортом, він піднімає там велику вагу або починає бігати, то з часом від того, що тіло звикає, в нього починають наростати м'язи, і це видно. Це видно. Людина почала там піднімати велику вагу, в неї почали рости м'язи. Це нормальна реакція. Це зміни фізичні, які ми бачимо. Або людина навпаки починає худнути, да, як я казав, вона не розвивається, починає худнути і вже якісь проблеми є. Припустимо, батьки бачать дитину, яка не їсть, вона починає худнути. Можливо, знайоме комусь або е, хтось знає такі випадки. Е, починає худнути, і вона не їсть, і батьки вже починають переживати. І починають там до лікаря вести, і молитися, і думати, ну в чому проблема, чого дитина їсть, і вона не поправляється, ну, як все добре, а якісь зміни фізичні є, е, збій, фізичний збій. І ми сьогодні бачимо, що нам потрібні фізичні зміни.
Нам потрібно, щоб ми могли дивитися, це просто культура людини, щоб ми могли дивитися за собою, щоб ми могли, як казав брат, ми дуже часто звикли, да? Головне, щоб не надміру це робити. Дивитися за собою і зміни фізичні. Коли ми правильно розвиваємося, коли нас нічого не болить, коли нас не болить голова, там не болить ще щось, немає ніяких проблем, тоді нам в простоті, можливо, легше приходити. Бо є, припустимо, в нас, е, там, де ми, там, де я в церкві, в себе в селі є деякі бабусі, припустимо, або старші люди, та вони, мабуть, скрізь є, яким болять ноги. Це зміни фізичні, да? Це людина старша стала, їй болить ноги, болять ноги, і їй важко ходити. Їй важко ходити. Тут же важко розвиватися. Далі, Ісус Христос, і можна багато говорити, це тільки так коротенько. Далі, е, зміни розумові. Нам важливі розумові зміни, щоб ми, припустимо, навіть могли читати Біблію, могли просто банальне запам'ятовувати місця. Тут не треба щось такого сильно духовного, але, припустимо, колись в недільній школі вчили і багато вчили, там хто який псалом знає. Це все ми вчили на пам'ять, стояли, ми розвивалися. У нас колись в школі були такі люди, які називалися, ми їх, ми їх називали відмінниками. Він ніколи там на фізкультуру не піде, особливо там волейбол не пограє, м'яча не побігає, того що йому набагато краще там посидіти, приклади з математики порозв'язувати. Ну, ми їх не дуже добре називали, ай, ти там, ти заучка, ти учишся і все, от тобі нічого не треба. Навіть нормально не побігаєш футбола. Але ці люди, вони розвивалися розумово. Вони розвивалися розумово, їм легше якісь загадки відгадати було, приклади, ще щось, ще щось, і вони добре вчилися. І є зміни духовні, які для нас важливі. Це третє, це найважливіше. Дивіться, коли Ісус Христос приходить в наше життя, людина починає змінюватися. Коли Ісус Христос прийшов в життя Закхея, вертаємося до цієї історії, Закхей зразу в той самий день він почав щось робити. Щось помінялося трошки. Чого він раніше не йшов, коли Ісуса не побачив і не, і не казав, ставав на площу і не казав: друзі, якщо я когось обідав, я буду, я вчетверо вертаю. Але коли Христос приходить в наше життя, Він дає нам огонь Божої благодаті, дає нам Духа Святого. Да? Християни це знають. І людина, потім цей малесенький вогник, Бог дав тобі можливість і дав тобі добру волю, щоб ти цей маленький вогник роздував. Колись ми були в лісі, пам'ятаю, з хлопцями пішли, хотіли пожарити там сосиски, ще щось. І прийшли, і пам'ятаю, сталося так, ми планували, і пішли, прийшли після доща. І все мокре. І паперу з собою не взяли. Ну там сірники взяли, і там три сірника залишилося. І нічого не взяли. І от сталося так, що прийшли, наготовили там, наготовили їдло, яке вже готове, посидіти там, поспілкуватися. І не можна вогонь, вогонь розпалити. Знайшли якийсь хмиз, пам'ятаю, І цих два сірника спалили, і третій сірник остався. І ти думаєш, ну все, якщо зараз це, а ми ще в ліс зайшли, так нормально відомо. Думаєш, якщо зараз воно не загориться, ну, що, сире м'ясо будемо їсти, напевно, що. І той сірник, і саме цікаве, появилася іскра. І хлопці, я там сильно не вмів, але я бачив, як вони робили. І вони швидко той хмиз і, і починають роздувати, роздувати. І вийшло так, що появився малесенький вогник. Вони кидали гіляки, ще роздували, і появилося вогнище. І я собі замітив, це так само в нашому духовному житті буває. Господь дає нам вогник надії, да? Ми дуже часто чуємо це. Чи ми це розуміємо? Господь дав Духа Святого. Це дуже велика, скажімо так, привілегія для християн. Але чи розвивати це, чи не розвивати, чи не розвивати це, Господь дав для нас добрий вибір, добра воля. Інколи буває таке, в когось з вас було, що ти не з того, не з сього, але починаєш з середини розуміти, що тобі хочеться молитися. Хочеться молитися, стати на коліна і молитися. В тебе є вибір, Господь дав тобі вибір, уявляєте? Або сказати, ну, зараз не підходящий час, момент, я зараз на роботі там роблю щось. Або стати і навіть в думках просто помолитися. Чи бувало таке, друзі, у вас, що у вас є бажання співати? Ти не знаєш що, але тобі хочеться співати. Що-небудь там згадуєш, якусь пісню християнську, чи стару, чи нову, чи там сам співаєш, можливо, духом. Ти співаєш, і в тебе є можливість або зараз співати, або не співати. Це в твоїй добрій волі Господь це дав. Якщо ти вибираєш співати, якщо ти вибираєш молитися, ти стоїш біля якоїсь невіруючої людини або біля людини, яка не знає про Христа, і тобі приходить думка, о, а зараз, до речі, хороший, хороша можливість. Я тут, а він тут, він не зайнятий, я не зайнятий, я можу сказати про Бога йому. І коли ти вибираєш добре, то ти роздуваєш цей вогонь, який Господь тобі дав. І кожного разу він стає більше і більше в твоєму житті. Але якщо ти притуплюєш ці почуття, верніше не почуття, а ці бажання, які в тебе приходять в серце, в думки, внутрішність, в твій дух, то це виходить те, те саме, що Бог дає вогонь, щоб він тебе запалив, а ти береш і водою поливаєш. І з часом воно стає менше, менше, і може залишитися просто одна іскорка. І люди говорять, ну, брат або сестра, дуже поганий діагноз, ти угасив Духа Святого або угасила. Да, він там тобі є, да? Але це дуже, це треба багато молитися, щоб Господь знов запалив. І от дивіться, що саме цікаве, для нас, християн, Бог дав велику привілегію. Ти приходиш до Господа, Бог дає тобі вогонь своєї благодаті. Бог тебе хрестить Духом Святим. Е, хто має бажання, Господь відкриває. І саме цікаве, коли ти роздуваєш цей вогонь, це зміни духовні. Коли ти роздуваєш цей вогонь, ти змінюєшся і починаєш рости.
Тобі вже не цікаво просто стати, от давайте щось малесеньке візьмемо. Це не в цьому, а просто для прикладу. Тобі вже не цікаво почитати на цілий день два віршика з Біблії. Тобі цього мало, тобі вже хочеться більше. Ти починаєш вже читати більше, припустимо. Тобі не цікаво просто почитати і закрити. Тобі цікаво почитати, помолитись, пороздумувати, а що Бог хотів сказати. Тобі не цікаво просто заспівати пісню, ну, знаєте, аби відспівати. Закінчилась пісня, хух, нарешті витягнув себе. А тобі цікаво, ти заспівав пісню, ти співаєш її серцем. І Господь це вдячне серце, це серце покірливе, це просте серце Він приймає. І це зміни духовні. І знаєте, до чого я це все веду? Зміни фізичні, зміни розумові і зміни духовні. Всі три ці категорії Господь має можливість виправити. Якщо в людини проблема зі здоров'ям, Бог має можливість це виправити, Він сильний. Пише Біблія, немає неможливого, неможливої жодної речі для Господа. Якщо в людини розумові зміни погані, припустимо, людина е, відстає трошки, да? Ми знаємо, там розумово відстала, або, припустимо, їй не вдається так швидко за кимось слідкувати, вона не може все запам'ятати. Господь має можливість і це виправити. І якщо людина не розвиває цей вогонь Божої благодаті, зміни духовні в своєму житті, і, можливо, вже малесенька іскорка осталася, то є надія. Господь так само може і це змінити. Ми інколи молимося, просимо: Господи, запали наші серця. Чи ми розуміємо про те, що, про що ми молимося, друзі? Господь має можливість змінити. До чого я це все казав? Тема «Ти здоровий чи хворий?» Я говорю про якісь зміни. Насправді, насправді, якщо цих змін немає в нашому житті, то людина стає хворою. Якщо проблеми фізичні, людина хвора. Якщо проблеми розумові, людина хвора. І так само, якщо проблеми і в тебе нема змін духовних, брат і сестра, як би це не звучало важко, але ти хворієш. Ти хворієш. А Ісус Христос одного разу сказав такі слова. До Ісуса Христа підійшли, я не буду це читати, вже нагадаю, до Ісуса, до учнів Ісуса Христа підійшли і говорять, чого це вас, ваш вчитель, він їсть з грішниками, з митниками, да? Можна сказати, ну чого він не піде до, до фарисеїв, не прийде в храм, не сяде там, накриють там великого стола десь там, де можна, де, де треба, і з цими людьми поїсть. Чого він з митниками, з грішниками їсть? І пише Біблія, Ісус це почув, і Він їм дав відповідь замість учнів. Каже, я прийшов кликати грішних до покаяння, да? І далі сказав такі слова. Каже, люди, які здорові, вони лікаря не потребують. Коли ми здорові, ми не йдемо до стоматолога, щоб він нам зуби рвав. Каже, але люди, які хворі, вони потребують лікаря. І цей лікар – це я, другими словами. Я прийшов для того, щоб їх оздоровити. Якщо в нас немає змін в нашому житті, особливо в духовному, особливо в духовному житті в нас немає змін, це треба бити тривогу того, що, можливо, ти десь хворієш.
Ти на якомусь етапі свого життя хворієш. І Бог сьогодні питає, ти здоровий чи ти хворий? Ми свого часу були хворими, Господь прийшов, дав нам те, що потрібно, для того, щоб ми стали здоровими. І сьогодні могли, як я казав на початку, здорова людина, вона росте, розвивається і змінюється. Щоб ми сьогодні могли духовно рости, духовно розвиватись і духовно змінюватися. Ісус Христос сказав такі слова, каже, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Хтось, пам'ятаю, одного разу мені сказав, це неможливо, ми не, ми не досконалі. Але чого Христос це сказав? Він мав на увазі те, щоб людина кожного разу досягала чогось нового, щоб людина кожного разу змінювалася, приходила і з Божою допомогою Бог ставив такі обставини, Бог показував такі речі, показував свої чудеса, і людина змінювалася. І знаєте, саме цікаве, коли в людей є духовні зміни, то і в нашому житті, в сьогоднішній дві тисячі двадцять другий, який вже скоро двадцять третій рік іде, ми почуємо вірою Вася, вірою Павло, вірою Іван, вірою Аня, вони приходили до Господа. Вони ставали, казали Боже, і Господь казав, я слухаю тебе, дочка або син мій. Або Бог говорив, і ти кажеш, я, я слухаю тебе, Боже, говори. Друзі, але це буде тільки в тому випадку, якщо ми захочемо працювати. Якщо в нас немає змін, особливо духовних, можливо, я хворий або хвора. Це погано, але ще поки ми живі, як казав один брат, і є стук в нашому серці, Господь може все змінити. Він може знов запалити. Якщо ми вже горимо, то роздуваємо цей вогонь Божої благодаті, даємо Духу Святому в нашому, в нашому серці, в нашому житті працювати ще більше. І тоді все, що пише Біблія, це не дарма там написано. Все, що пише Біблія, це може бути в нашому житті. А Ісус сказав, навіть більше. Навіть більше. Слава Господу, друзі! Не забуваємо те, що Господь нас любить. Не забуваємо те, що Господь хоче, щоб ми змінювались на краще. Кожного разу Він буде нам показувати щось нове. Кожного разу Він буде показувати такі речі, про які ми навіть, можливо, і собі не думаємо. Буде проводити різними способами. Я вірю в це. Я хочу це практикувати. І бажаю цього вам. Слава Господу. Амінь. Давайте для... помолимося.